Дівчата, ділюся новиною, ділюся таким святковим настроєм. В мене подарунок. Подарунок від донечки. Це її, її книжка, її розмальовка, яка приїхала до нас сьогодні з Америки. Ця книжка буде продаватися на Амазоні. Це моя донечка Тетяна Самойленко малювала то, що в неї всередині. Зараз я вам її покажу. Дивіться. Тут розмальовки, бачите? Розмальовки діамантів, тобто таке діамантове життя. Дивіться, от вона так виглядає, як вам показати, да? Дивіться, от так. А тут ідуть от такі от картини в неї. Дивіться, яка краса, яка краса. О, і вона мені її підписала. І це так приємно, бачите, як, який, як вона виглядає. Дуже приємно в руках. Так що ви можете на Амазоні замовити, якщо вам хочеться, по назві Gemstones на Амазоні Тетяна Самойленко. Так що, якщо хочете, подивіться, якщо ви любите розмальовки, то вам вона сподобається. От я відкриваю будь-яку сторіночку, да, бачите, ну тут погано видно, але бачите, отак намальована, от, от вона намальована, так, щоб це розмальовувати і отримувати такі діаманти у себе вдома. І це дуже приємно до душі. Ну, і ви знаєте, що моя навіть бізнес-група називається «Діамантове сузір'я», тобто це в нас так сімейне. Так що ділюся радістю, ура, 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 так приємно отримати прямо такий подарунок. Так що від донечки, моєї художниці.